Батьки міняються з дитиною місцями і дозволяють дитині вчити себе. Вони втрачають цю можливість обмеження. Ви знаєте, що притчі, двадцять другий розділ, шостий вірш, говорить так. «Настав юнака на початку дороги його, і він не ухилиться з неї, коли і постаріє». Фактично, на початковий цей етап становлення він і передбачає обмеження, коли батько і матір, особливо батько, який дає напрямок, дисципліну і порядок, він починає вносити коректування або коригування поведінки і дій своєї дитини. Слово «настав» означає «постав умову» або «обмеж». Тобто Біблія вчить: обмежте свою дитину, щоб вона пішла по правильному шляху. Не залиште її на призволяще, не зробіть так, як вона хоче, не йдіть на поводу її бажань або емоцій, а направте, дайте їй напрямок. Це означає, що прийдеться дитину в чомусь коригувати, в чомусь обмежувати, десь зупиняти, десь пояснювати, десь карати. А карати – це означає виховувати, зупиняти, вчити і так далі. Це не фізичне. Фактично багато батьків, вони плутають це, вони думають, що треба бити просто. Ні, це не про це.